Хочу поближче вам показати, щоб ви знали. От екомило натуральне, олівкове на основі <clears throat> алантоїну та пантенолу. Екопорошок натуральний для прання білих та кольорових речей. Є для діток, є для взрослых, для людей. У складі натуральні компоненти рослинного та мінерального походження. Ребята, концентрат, ось я показую, натуральний, для видалення плям різного походження. Звиняюсь, перебив телефон, дзвонок. Тепер екозасіб для видалення цвілі та грибка. Будь ласка, активний кисень з протимікробним рослинним компонентом. <clears throat> Екозасіб універсальний ось для знежирення та видалення нагару. Я вже беру вдруге, мені дуже подобається. Економно і класно, короче. Екозасіб натуральний для миття посуду. Не те, що от у АТБ ми беремо неизвестного происхождения. Екстракт червоного грейпфрута та граната. Тут 0% хімічних пар, парабенів, силіконів, нема нічого. Концентрована формула. Хвата набагато, надовго, дівчата, хазяїчки. І ось екозасіб натуральний на основі фруктових кислот для очищення ванної кімнати. Кому потрібно, будь ласка. Без крезолів, без фенолів, фталатів. Коротше, 0% хімії, без хімії. Ось я ще заказала екозасіб натуральний для видалення іржі та вапна на основі щавлевої кислоти природного походження проти ржі, вапняних і мильних відкладень, водного каменя, повертає блиск поверхні, відштовхує воду та бруд. Будь ласка, дівчата, кому добра їжа у нас є, пророщі зерна. В компанії є все. І для схуднення, і для організму, піддержать організм. Це не лікарство, фітопрепарати, це апарати, які піддержують ваш організм, щоб бути здоровими. Ну, от мій заказик. Це мій другий заказ, получається, я по хімії зробила, для того, щоб не ходити в магазини, не виручати спекулянтів неизвестного происхождения, купляти продукцію та дихати тією хімією. Руки роз'їдає, невозможно, без перчаток невозможно нічого ні мить, нічого. Це у вас буде все екопродукція. Запрошую до нашого інтернет-магазину. Хто не хоче строїть бізнес, будь ласка, купляйте продукцію для своєї сім'ї.